Слава Україні! Ми, команда Travelite Agro, на початку війни в квітні заснували благодійний фонд «Відбудова українського села». Ми змогли допомогти 4 сім'ям відбудувати їхні будинки та відновити їхні складські приміщення. І до нас офіційно звернувся заклад «Дім малюка», який знаходиться в Київській області поблизу військової частини. Ці 60 немовлят, яким немає ще року, постійно перебувають під безпосередньою небезпекою авіаударів. У нас рідко буває 12 годин поспіль без тривог. Ми звертаємось до вас таким чином, щоб якомога швидше допомогти їм облаштувати це укриття, адже інше укриття знаходиться за 500 метрів від них. Це неможливо 60 немовлят перенести в укриття, поки долетить балістика. Ми звертаємося до вас напряму, щоб допомогти нам назбирати 4 тисячі доларів, які потрібні для того, щоб вже сформоване, збудоване укриття обставити бетонними блоками в будинку малюка. Цього достатньо для того, щоб на 80-90% гарантувати, що вони будуть живі. Зараз фундамент дозріває і на нього можна буде виставити блоки за 2 тижні. Я особисто готовий провести вам екскурсію індивідуально на те місце, але оголошувати його розміщення зараз не можу. Ми були там і ми бачили, в якій небезпеці знаходяться ці дітки. Зі сторони команди Travelite Agro та благодійного фонду ми зробимо все, щоб кожна копійка була використана на благо і на ефективність цих немовлят. Дякую, слава Україні!